Горе мені, горе, бідний мій кіт, ти ледачий став, не ловиш мишей, хоч і гарний, хоч і рудий, та йди котити у світ.
Мурмяу, мурмяу, що робити мені? Треба вижити у цій сніговій країні. Я блукаю сам, я шукаю дім, раптом.
Ой, здається, весело усім. Лисичка, ой, який ти гордий, який ти стрункий. Звідки взявся тут пан такий? Усі кажуть, що ти дуже грізний. Чи не станеш ти моїм, мій красний? Няу!
Я не просто кіт, я справжній пан, я пан
Коцький, гроза всіх полян. Мене вигнав дід, бо я дуже сильний.
Тепер шукаю дім, де паную стильно.
Пан Коцький, пан Коцький, важливий такий.
Це ж для лисички найкращий герой.
Пан Коцький, ой, хитрий план, будем лісом ми керувати. Няу!
Звірів треба нам налякати, щоб боялись нашого пана. Буду їжу я збирати.
А ти сиди в кутку, Коцький пан.
Коцький пан,
Тихо там сиди тихенько.
бо ти дуже злий.
Тук-тук, ідіть, звірята. Накриємо ми стіл, тільки пана не чіпайте, бо він дуже-дуже злий. Ой-ой-ой! Це ж пан Коцький, він великий, волохатий, грізний. Треба кращу їжу нести, щоб не з'їв він нас. Ха! Кажуть, має 10 лап і вогнем він дише.
Ляп.
Тихо, друзі, тихенько, щоб він не почув, коли ми дишем. Пан Коцький, пан Коцький, важливий такий, це ж для лисички найкращий герой. Пан Коцький, хитрий план, будем лісом ми керувати.
Ой!
Пан Коцький, пан Коцький, ми тебе боїмося. Він нас дарунки, лиш би не зустрітися.
Ух! Я голодний, м'ясо, де воно? Це не страшний пан.
Я просто кіт.
Дряп, дряп, дряп. Я хочу їсти.
Що?
Це маленький такий.
Не 10 лап, а просто хвостик нас лисичка обдурила, подивись.
Ха-ха-ха-ха.
Гей, не страшний я хитрий пан. Ось такий у лисиці план.
Дружба перемогла страх.
Няу-гавк.
Ух!
Пан Коцький наш герой. Він не страшний, а просто крутий. Пан Коцький наш герой. Він не страшний, а просто крутий. Пан Коцький.